У цьому випуску ЧПУ про перевертнів, про автомобілі, які з різних причин перекидаються догори дригом. Це може статись від удару під час ДТП, а може і без сторонньої допомоги. Причини такі: спустило колесо або навіть і відлетіло на високій швидкості, зношені амортизатори, автомобіль неправильно завантажений.
Мы собираемся на дачу, нагрузили всего много на багажник. Шкаф можно положить, а можно и поставить стоя.
Такий парус може здути вітер, а в крутому повороті він покладе автомобіль на бік. Найпоширеніша причина кульбітів – зустріч коліс з перешкодою. Саме з такими перевертнями репортери ЧП-Інфо зустрілись 38 разів за останні 2 роки.
Лежал кусок железяки. Пыталась ее объехать. Наезжала уже на бровку, на столб.
В этой полосе. Потом начинает у нас, блин, перестраиваться, даже без поворотника, без нифига. Таксист пытается уйти. А дальше уже я помню, что удар о бровку, и все.
Ці автомобілі так само покрутились в повітрі після знайомства з бордюром. А цей позашляховик перекинувся тому, що його переднє колесо під час повороту наштовхнулось на яму.
Недооценил крутизну поворота, машина просто не вписалась в поворот.
Если мы при этом еще цепляем песок или какая-то ямка, ухаб, мы получаем как бы боковой удар в колесо, вывернутое колесо. Первое правило. В поворот мы заходим как можно меньше скорость. Особенно если у нас закрытый поворот, как вот, например, мы видим здесь, и мы не видим, что там.
Якщо вас підрізають або виникла перешкода, не крутіть кермом. Занести може хоч куди, треба гальмувати. Профі кажуть, що перекидання уникнути можна. Перед тим, як наскочити на узбіччя, не варто інстинктивно уникати зіткнення. Треба рулити бордюру назустріч.
Она может подняться на два колеса, дальше он должен ее поворотом руля в противоположную повороту сторону опять поставить на все четыре.